Люди, що з вами не так? Я вам серйозно. Просто спитався поради, що робити, бо труба газова прилягає вплотну до хати. Багато людей дало дуже гарні поради. Але основна більшість: чого ти її сразу так не поставив, чого ти сам не можеш зробити. Я в когось хоч одну копійку попросив? Я в когось прошу фізичної допомоги? Я попросив просто пораду, як зробити тут правильно. Кажете, що я живу в срачі. Так я його роблю потихеньку, помаленьку, і я його роблю. Але замість поради я чую тільки хейт. Є люди, які мені написали адекватні відповіді. Дякую вам. Що ти, реклама піноізола, ти там що, рукожоп, ти ще щось, ти взагалі там ничтожество. Схаменіться, прийдіть, поможіть. Не хочете, то не вякайте. Дякую тим, хто мене підтримує, а кому не подобається, просто ідіть повз мене і взагалі відпишіться і нічого не коментуйте. Просто банально попросити пораду і кучу обсирань. Ну ви що, ну ви взагалі нормальні чи ні? Дякую людям, тих, хто мене підтримує. Дійсно, ваша думка і порада для мене дуже важливі. Я це ціную і ціную кожен адекватний коментар. Дякую вам від щирого серця. Гарного дня!